Собак Ніку та Джавеліну на виставку прилаштування привезла волонтерка Катерина. Каже, зараз тварини у неї на перетримці. На виставці шукає для них нових господарів.
Ось цю собачку Ніку знайшли на трасі під Миколаєвом мої друзі. І вони її прооперували, але операція не дала своїх результатів, і вони не могли собі її залишити. Вона з жовтня двадцять четвертого року, її збила на трасі автівка, їй було три місяці приблизно. А ця собачка з військової частини, з аеродрому, вона там трішки захворіла, і ми її вилікували, і вона абсолютно здорова, її також шукає родину.
Місцева жителька Клавдія каже, на виставці взяла собі цуценя.
Це хлопчик. І взяли для внуків. Думаємо, що буде гарна собачка у нас. Будемо займатися на пенсії. Так, може бути, трошки скрасимо своє життя.
Організаторка заходу волонтерка Людмила Михайловська каже, на виставці намагалися прилаштувати тридцяти двох собак з Миколаєва та Херсонщини.
двадцять з них – це собаки з Чорнобаївки, всі врятовані, ну там всі дуже такі сумні історії. Вони всі вакциновані, вони всі стерилізовані, всі собаки соціалізовані, тобто вони не агресують, коли там з діточками гуляють, з людьми. Багато собак, які на перетримці з котами. Ну, у нас сьогодні не просто виставка, у нас сьогодні масляна, у нас сьогодні ярмарок, у нас сьогодні свято, ми зустрічаємо весну.
Закликає людей не приносити на виставку прилаштування нестерилізованих та невакцинованих домашніх собак. Такий випадок трапився, зокрема, на цій виставці. За словами Михайловської, під час заходу змогли прилаштувати п'ятьох тварин. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.